Сьогодні, 9 листопада, святкує свій день народження хороший сім'янин, коханий чоловік, любимий татко та любимий син Андращук Михайло Васильович із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Щиро сьогодні хочуть його привітати його кохана дружина Анічка, любимі діточки Ангелінка та Михайлик, також дорогоцінні батьки мама Марія і тато Василь. Мій чудовий, мій дорогий і самий коханий, вітаю тебе з днем народження. Нехай у тебе вистачає сил, ідей і натхнення для щасливого життя. Нехай бажання завжди збігаються з можливостями. Нехай кожен день грає важливу роль в твоєму житті і несе з собою велику удачу, успіх і достаток. Єдиний, коханий, ти даруєш мені свою ніжність, ти даруєш мені справжню казку. Знай, що б не сталося, я завжди буду з тобою. Любимий наш коханий татку, прийми наше вітання з днем народження. Спасибі тобі за те, що ти є. Дякуємо за подароване нам життя, за виховання, помірну строгість, поради. Ми бажаємо тобі ніколи не старіти душею, завжди залишатися молодим, бадьорим і веселим, щоб здоров'я тебе ніколи не покидало, робота завжди була в радість, а наші з мамою любов і турбота додавали тобі впевненості в тому, що ти найкращий чоловік і татко на землі. З днем народження!
Наш рідний сину, ти наша надія і наша опора. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі, наш любий синочку, пройти свій життєвий шлях легко і просто. Хай на ньому тобі зустрічаються тільки добрі та чуйні люди. Будь чесним, справедливим і розумним. Хай все, що задумано, вийде, про що мріється, здійсниться. Будь ввічливим і вдячним. Люби і цінуй усе, свою сім'ю, що маєш. Нам дуже хочеться, наш милий синочку, щоб тебе оточували тільки віддані і вірні друзі. Будь здоровим та щасливим. До привітання приєднуються брат Василь із сім'єю, брат Юрій із сім'єю, всі родичі, друзі та знайомі.
Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало вічне почуття. Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Коли тебе, коханий мій, нема, моя любов, моя душа німа, за наше щастя небо я молю, за тебе Богу дякую, я так тебе люблю.
Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до нестями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до нестями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов.